Друзі, всіх вітаю у новому відео. Готую сьогодні на снiданок оладушки. Було в мене одне яблучко, порізала його дрібними кубічками, тестую нове борошно «Розумний вибір». Перший раз з нього готую, нібито непогане, все як завжди, все добренько. Думала, встигну посмажити, поки Аліса спить. Спочатку тато прибіжав, одного схопив, а за ним слідом прокинулася оця молода пані <laughs> лахматая. Боже, таке враження, знаєте, ніби з мокрою головою лягла спати, але на ніч ми вчора її не мили, я не знаю, <laughs> що це таке до такої степені, це просто перший раз. <laughs> Звісно, я їй не буду давати гарячі, нехай чекає, поки остигнуть. Вже готові мої оладушки, закипає чайник, готую їх, як завжди, так само, як і бананові оладушки, я вже багато разів вам показувала.
Друзі, сьогодні зовсім випадково готую гороховий супчик, недумано, негадано. Зараз покажу, чому саме гороховий. Знайшла у холодильнику, я думала, то тушонка, і не передивлялася, бачила, що свинина, не доставала її. А потім передивилася, що вона з горохом. Я вже вміст вкинула, довела до кипіння водичку, не стала ніякий там цей бульйончик робити. Там горох з м'яском, воно вже там майже все розчинилося, м'яско, шматочки плавають. І швиденько цей начистила картоплю. Зараз поставлю спочатку засмажку, тут в мене там два види ковбаски. Поставлю засмажку і буду нарізати картоплю все разом. Картопля наріжеться, це трохи підсмажиться, закину і <laughs> буквально, я не знаю, за лічені хвилини буде у мене готовий супчик. Пахне вже дуже-дуже смачно. Все, картопельку щойно вкинула і вже готується у мене там засмажечка. Зараз як картопля закипить, і якраз буду вже закидувати. І все, і готово. Посолю, можливо, поперчу, лаврушечка. І обід готовий.
Це у мене, якщо чесно, перший раз у житті, що я готую таким способом супчик з консерви. Єдине, що колись сардини готувала, теж дуже смачний.
Друзі, ми вийшли на вулицю, зараз вже близько 10-ї години вечора. Просто не могли пропустити таку красу. Нарешті ми дочекалися такого чарівного лопатого снігу. Зараз підемо прогуляємося. У нас ніби АТБ до 11 години працює. Підемо щось купимо, бо вдома хоч шаром покати. <laughs> Ото тільки супу сьогодні зварила. Треба щось купити. Клас, яка краса, як у казці. Ой.
Алиса. <laughs> Ты довольная? Лисена. <laughs> Класс. <clears throat> Идем. Тато сніжками кидається.
Ну, смотри, вот так. Хоп, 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 хоп.
Стаємо як зачаровані від снігу. Ну, що сказати, ми самі <laughs> балдіємо. Просто така краса, вітру нема, погода тепла. Просто супер. Думали зліпити сніговика, а потім подивилися на годинник і <laughs> вирішили все ж таки підемо зараз у магазин, бо можемо не встигнути, а потім вже будемо бачити. Так що запрошую вас з нами на прогулянку під таку чарівну погоду та за покупками. В нас сьогодні зранку вимикали світло, то тільки встигли зробити чай і все вимкнули. Казали, що до 7 години вечора не буде, але за кілька годин вже, <laughs> дякувати Богу, вімкнули. Тож, поки світла не було, трохи теж погуляли, прийшли, і я ото зварила супчик. Що я вам хочу сказати, суп з консерви такої ось такого плану я готувала перший раз. Взагалі гороховий суп ми дуже полюбляємо. Скільки я варила, Аліса жодного разу жодної ложки не пробувала, не куштувала. Я розумію, що горох дітям краще не давати, там все, на шлунок важко, там всі діла. Але, ну, знаючи її, якщо їй смакує, там запах подобається, вона все одно підбіжить і хоча б спробує, а це взагалі ніколи. А цей я її, звичайно, небагато насипала, десь, ну, аполлонік, може, трошки більше, десь півтора. І вона потроху-потроху все з'їла, і що саме цікаве, вона сама виявила бажання. Це просто <laughs> я в шоці. Ну, якщо чесно, не схоже, що щось там не так, що там з консерви якоїсь, тушонки, звичайний суп, ніби на свининки, на бульйоні.
Горох добре взагалі розварився, його там навіть ніде він не попадався. Просто супер, мені дуже сподобалось. Так що для любителів горохового супу і хто не хоче довго заморачуватися, це дуже такий класний варіант. Треба лише знайти, де воно таке продається, бо я вже не спитала, він купляв там в когось на ринку, не в магазині, нічого, хтось виносив. І цей, ще в нього такі були пшоно там з м'ясом, так, ніби пшоно. Я не знаю, не куштувала, можливо, <laughs> теж можна якийсь супчик буде забацати, попробувати. Дуже класно. <laughs> Супчики для лінивих. Смачно, швидко і недорого. <laughs> Я б хотіла поділитися з вами своїми думками. Під минулим відео в коментарях одна з підписниць мені написала стосовно зубопротезування, щоб я краще подумала, з кимось порадилася. І я після того щось почала задумуватися, замислюватися, можливо, дійсно мені це поки що не потрібно і не треба себе мучити і ставити ці всі протези. Коли прийде час, все одно прийдеться рано чи пізно це все робити, а поки свої маломайські якісь зуби підлікувала і, можливо, дійсно не треба мені з цим поспішати, не треба себе мучити і витрачати на це все час. Я навіть не знаю. Поки отож їздила до свого стоматолога, лікувалася, дуже часто чула багато проблем приходять, там зламалося, там відпало, це стосовно цих протезів, стосовно цього всього, взагалі купа проблем, там те, там те, там якісь рубці, там щось кровоточить, там щось болить, там, ну, <laughs> просто, може, воно мені дійсно все не треба. Я буквально ще кілька днів подумаю та буду вирішувати, чи робити мені це все, чи покинути цю ідею і залишити поки що. А пані Аліса йде всю дорогу і бавиться, ловить язиком сніжинки. <laughs> А мені кілька днів тому подруга з Волині дзвонила, розповідала, що в них випав сніг, теж таки лопатий, але на дорозі все тає. Ну, в принципі, так само, як і в нас. То я, якщо чесно, дуже сильно чекала такої погоди. Ми вже прийшли, зараз трошки погріємося. Десь кілька відео тому одна з підписниць питала в мене стосовно цін на консервацію в магазинах, тож трошки познімаю, які ціни зараз в АТБ. Ну і, звісно, собі щось візьмемо. Або огірочки, або
Або помідорчики будемо бачити. Зараз ще у Жені спитаю, там буде видно. До речі, кілька відео тому я показувала, ми купляли огірочки «Розумний вибір» в банках, нам дуже сподобалися. І також брали тут в вакуумних упаковках, вони дуже відрізняються, але вони схожі на домашні такі малосольні, більш сольоні, як з банки. Не збиралася сьогодні купляти фарш, але побачила по акції 86 гривень, гріх не взяти. Проходила повз, вирішила показати зараз акція на тушонку 91 гривня яловича і 81 свина тушонки. Дуже, в принципі, непогані ціни. В Харкові в Чудомаркеті були по 100 з чимось, ну, на порядок дорожче. Треба мені взяти томатну пасту, щоб була. Зараз подивимося. І ще згадала, і масло в нас теж вже майже закінчилося. Щось скуплялись, скуплялися, а потім якось, не знаю, днів 5 не були в магазині, ну, саме в супермаркеті. І щось різко стало все заканчуватися, і дуже багато всього потрібно. <laughs> Разу взяли теж, яке ще не куштували, було по акції, дома будемо, покажу. Яйця зараз в АТБ по 38 гривень, то дорожчають трошки, то дешевшають, але, в принципі, дякувати Богу, що не по 60. <laughs> Так, молоко нам не треба, ще в мене є пачка кефіру. Згадали, що у Алісоньки Машенька вже закінчилась, зараз по акції 25 гривень. Поки я вибирала м'ясо, Аліса вже пішла, знайшла собі повітряний пластилін. Вже така доросла дівчинка в нас. Все сама знаходить, сама бере. Якщо щось не дотягується, Женя її підсаджує. Це так <laughs> кумедно виглядає, треба буде колись вам зняти, показати. Треба взяти ще щось до чаю, навіть не знаю. Ті круасани ніби непогані, але їх зараз з'їдаєш і швидко закінчуються. Мабуть, візьму вафель. Дуже нам сподобались вони, ми вже такі купляли, теж вдома кілька слів про них скажу. Ще зараз є акція на свою лінію цукерки «Ромашка». Їх небагато, дивлюся, люди порозбирали. Мабуть, теж зараз візьмемо та спробуємо.
Все, ми вже скупилися та будемо йти потихеньку додому. І потім покажу вам розпаковку, що ми купили.
Ми вже вдома, зараз зніму, що ми купили. Ціни не знаю, казати, не казати. Настільки дрібно все в чеку пишеться, я щось вже геть, геть нічого не бачу. <laughs> Вже треба мені десь до окуліста. Боже, я не знайду. Брала таке щось подешевше. Добренько, пізніше, якщо що гляну, взяли масло якесь по акції було, ніколи таке не брали злагода. Взяли помідорчики, зняла ціни, хтось нещодавно в якомусь відео питав, просив познімати консервацію, які зараз ціни. А, ми взяли два. Це ми взяли для каш, макарон, якесь дешевше. Це продукт рослинно-вершкове, а то масло вже, ну, то таке більш для доці, там кудись. Так, знов їй понабирали булочки, звичайно, ми їх теж їмо. До речі, десь ми прочитали, але то вже пізніше прочитали, що мак дуже там сприяє нормалізації сну, там дуже багато всяких корисних речовин в ньому знаходиться. І дійсно, Аліса, як почала їсти саме булки з маком, вона стала краще спати. <laughs> Не знаю, чи так співпало, чи що. Дуже нам сподобалися, нещодавно ми розпробували вафлі «Своя лінія». Вони ось в таких от пачках пофасовані, треба зважувати. Така одна пачечка на 18,72, а за кілограм 118,45 коштує. Непогані, смачненькі. Нам сподобалися. Взяли дві таких томатні пасти, розумний вибір, щось по 10 чимось вони. Теж такі ще не брали. Попробуємо, що воно таке. А то, що завжди, не знаю, чи чумак, чи яку я там брала, щось вона взагалі зараз по 25. Взяла печіночки. Завтра вже стушкую, бо вже пізно. Взяла два фарша, курячий. Опа. І знов, мабуть, свино-яловичий. Свино-яловичий взагалі по акції, він навіть дешевше був за курячий, дуже вигідно. Але ось якщо котлети роблю, обов'язково треба змішувати. Саме такі, я вже розповідала, Аліса в нас їсть.
Ось такі ось справи. Машенька, Марійка по 25 гривень. Тато в нас жити не може без Кока-Коли. Вона нещодавно дуже довго по акції була, то в літрових, то в двохлітрових пляшках. Вже акції нема, десь в районі, не знаю, в районі 40 гривень, мабуть, воно коштувало. Ну, хоче він. <laughs> Взяли спробувати зараз по акції, я показувала 138,90 цукерки «Ромашка» своя лінія. Ми такі не пробували, тож взяли жменю таку, <laughs> наскільки воно на 29 гривень вийшло. Пробуємо. Морковка, я овочі не знімала, але там дуже вона, це, знаєте, це найкрупніша була <laughs> із того, що цей. А взагалі така вона негарна, як нитки ото лежала. Ось, хотіла б більше взяти. Ось такі цукерки мені сподобалися, продаються біля каси. Нещодавно я взяла одну спробувати. Це такий, знаєте, бюджетний варіант снікерса. <laughs> Звичайно, там нема стільки горіхів, стільки карамелі, але щось на кшталт того, шоколад непоганий, нуга, карамель, ну таке непогане, смачненьке, 10 з копійками воно коштує. І там ще доця все позабирала, вона всю дорогу несла повітряний цей пластилін, чи як повітряне тісто, і цей несла кіндера, потім в неї, чи вона сама його розкрила, що він вже, ця обгортка обкладинка почала злізати, поклали в пакет, а тільки зайшли додому, вона ще не роздягалася, не цей, і полізла одразу в пакет, знайшла свого кіндера, забрала і все. <laughs> І пішла далі займатися.
Ось таке невеличке в нас сьогодні відео. Дякую, що подивилися до кінця. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, лайки. Я дуже-дуже вас всіх люблю та ціную. Я сьогодні навіть не фарбувалася і не думала, що ми вже десь вийдемо. Якийсь такий день у нас <laughs> вийшов. Добренько, до наступного відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Пока-пока. Всім мирного неба.